Шановне товариство, я трошки з запізненням прийшов і не чув промов, але тут говорили про народність Зубченко, про те, що вона народна художниця, це все так. Але я вам хочу задати питання, хто від Національної спілки художників, де тут вшановується національна художниця, присутність керівників, немає, розумієте? І те, що говорять народного художника, це треба практично зробити. Якщо це зараз ця маса, громада не зробить, не підпишеться листа, і мимо всяких оцих дистанцій, що там заслужена, там вона народна від природи, по духу народна. Це подивіться перегук з Трушем, з Оленою Яблонською, подивіться, які очі на портретах, які вдумливі, який колорит. Розумієте, це велика художниця. Колись я мав розмову з Вадимом, покійним Вадимом Мадайником, там була якась розмова така чисто приватного характеру, а він каже, от всі славлять Тетяну Яблонську, але ж вона по духу не національна, не українська по-справжньому. Так він був правий, але він це сказав пошепки, щоб ніхто не чув. Розумієте, а він тоді входив у керівництво Київської спілки, був заступником голови Київської спілки. Так що, розумієте, приходить справжнє визнання мистецтва. Розумієте, це дійсно велет пластики такої, якою таки міг говорити Іван Труш, Олена Кульчицька і всі такі передові наші західноукраїнські художники. Тому що у Києві тоді такої мови не було, декоративної, образної, письмо дуже, живописне, бо все було розбілено, розцяцьковано і розбліковано. Там аля Шаталін, аля там інші, кажуть, антиукраїнські художники фактично. Хоча вони мастеровиті, але та мастеровитість нікому не потрібна. А це дійсно потрібне мистецтво нашому народу. Слава Галині Зубченко, слава тому, що вона є, я можу це сказати, як її сусід, і я дуже багато від неї теж підчеркнув, тому що вона коли заходить, каже, о, Петро, тут тобі вдалося, розумієте, і все, для мене це найбільша похвала, розумієте, хто б мені вже потім що не казав, я вже нікого не буду слухати, бо це є Галина Зубченко, велика художниця.